Шукають відповідального власника класні штани Тексар. Колір Woodland. В одному єдиному розмірі та екземплярі. Розмір М орієнтовно. Завишена талія, широкі лямки, застібаються повністю на гудзики. Натуральна 100% бавовна. Бавовна, бавовна. Карман на гудзиках. Укріплені коліна знизу на шнурку. На попі кармани на гудзиках також великі. Талія регулюється таким от чином. Якби сильно схотіти, і я б носила. Попа укріплена подвійним шаром тканини. Котики, чиї штанці? Вони вже сумують.